вісімнадцять метрів до воріт. Дуже хороший шанс у «Динамо» в дебюті зустрічі відкрити рахунок. Караваєв пробігає. Дубінчак стріляє низом. Під стінкою хотів надіслати м'яч, але там лежачий поліцейський був зараз постріл непоганий за меж штрафного майданчика. Грають за місцеві клуби здебільшого. Запрошуються непогані легіонери. Є кошти в місцевих клубах. Зараз хороший момент. І Дячук. Те, що найкраще.
На Сидорчука.
Сергій праворуч. Переадресовує м'яч на Навіна Малиша. Малиш не мав варіантів для подальшого проходу, тому вирішив обігратися. І Шепелєвим. І зараз хороша передача на Волошина. Волошин в штрафному майданчику пробиває, але не влучає. Передача до штрафного майданчика. І як зараз м'яч зрізається у ворота динамівців. Ось так. Ютуб каналу Київського «Динамо». Взагалі, ось один із найцікавіших футболістів на цих навчально-тренувальних зборах. Зараз давайте після цієї атаки Караваєв не дістає м'яч Олександр Караваєв.
Дуже хороший
Прочитав епізод Попові, хороша передача далі на Караваєва. Караваєв може пробивати. Дотепно завдавав цього удару.
територіальний є.
Футболістів «Динамо» Пахтакор свій м'яч забив на контратації. Ну і далі після цього непогано захищається. Зараз ще одна контратака. І ще одна потенційна загроза воротам Руслану Нещерета. Нещерет. Гармаш на Царенка. Царенко пробиває, але прямісінько по центру завдає удару. Оцінити гру киян. Ну, я гадаю, що це одне з питань буде. Щодо інших питань, то я гадаю, що запитають, як, власне, себе почуває Максим Шацьких в новій для себе ролі. Зараз який момент не використовують представники Пахтакора.